Ден, ти в курсі, що зараз буде драка? Серйозно при тому. Ти БМВісти зараз охуєвши. Тут Порше висить, а тут Б М В стоїть на цьому, на поддоні. Вони зараз в ахуї, думаєш, що вони роблять, навіть не розуміють. Денис, розкажи мені, що тут у тебе, брат?
Нічого, комплектуємо мотор.
Силіконова долина?
Да.
Малий весь синій, да?
Охуенно.
Прикольно, дивіться, спортивні.
Изолента, блядь.
Це капельницю можна ставити, да?
Да, блядь.
Так, в то время, пока мы Денис э, собирает, комплектує мотор, Юра делає Панамеру. Другий тігр, он дивіться, робить Макана. Макана Турбо називається. Третій тігр ходить, хуї пінає, як завжди.
Вже мікро.
Включив фонарика і типа щось роботу робить. Вони як шахтери.
Типу він понімає, да?
Треба робити вид.
Вони як шахтери.
Професійно.
Да. Так. Сейчас скидываем мотор, есть у него проблема у нас серьезно. Знаете, какая проблема есть? Мне кажется, сместилась магнитная лента. Тут он тоже Панамера. Мотор Денис уже засунул. Бля, Денис, ты хоть не снимай таке видео.
Пизда, тут спорт, тут пизда, блядь.
Братан, пластиковый, этот, э, сині тоже патрубки. І в тебе все синє. Ти що, на цій хоч нема синього? Ні, тут все нормально. Так, тігри, работаем повним ходом, Б М В робим, Каєни робим, Панамери робим, Рейндж Ровери робим, Мерседеси робим. Короче, все робим. Так що, тігри, переходите в шапку профіля, підписуйтесь на телеграм-канал. В телеграм-каналі ви можете блок відправити на гільзовку, мотор на капіталку. Ну і пошло-поїхало. Слава Україні!